Триває ранкова хвиля, яку ведуть Наталя Соколенко, я Дмитро Тузов, наш звукорежисер В'ячеслав Кіришун. І представляємо нашу гостю в студії.
І з нами в студії Владислава Осьмак, керівниця Центру урбаністичних студій Національного університету Києво-Могилянська академія, києвознавиця і взагалі, я не знаю, як сказати, фанатка, напевно, Києва. Людина, яка дуже і дуже любить своє рідне місто, ну і нашу столицю. І, власне, ми запросили пані Владиславу, щоб поговорити про таку дуже, ну, історію успіху, яка вчора сталася, успіху в боротьбі за Київ, за наш Київ. А саме, що сталося? Столичні жителі, жителі Києва, через повідомлення у соцмережах, через такий Фейсбук і Твіттер-шторм, домоглися, щоб з кінотеатру «Київ», з історичної будівлі кінотеатру «Київ» демонтували рекламну конструкцію, яку щойно встановили. Власне, ця рекламна конструкція була нової піцерії, і яка вирішила, що от реклама яскрава, така картата, я би так сказала, може зайняти, ну, значну частину фасаду цієї прекрасної будівлі Київського кінотеатру. Отже, пані Владислава, ви як сприйняли цю історію? Ви взагалі вірите, що таке, власне, от могло відбутися, що така швидка реакція, чи це наскільки це типово для власників і закладів, і тих власників тих вивісок, які рекламують ті чи інші заклади в Києві?
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Знаєте, я би, напевно, сильно знизила градус пафосності у сприйнятті.
Градус перемоги?
Ні, кожен крок на краще, на наведення порядку в місті – це перемога, але от розміри цієї перемоги, напевно, не треба перебільшувати. Хоча би тому, що вона не перша. І, будемо сподіватися, далеко не остання. У нас є таке комунальне...
Тобто це вже система перемог.
В певному сенсі так. У нас є комунальне підприємство «Київреклама», і якщо зайти на офіційний сайт цього підприємства, там можна знайти, <clears throat> перепрошую, можна знайти детальні звіти, вони, правда, у дуже важкій такій формі, це вордівські файли з картинками, тобто вони довго вантажаться, але якщо от дотерпіти, там сотні випадків демонтованої реклами.
Але демонтовано на вимогу посадовців комунального підприємства.
Це не лише у комунального підприємства є свої критерії, і вони проводять моніторинг, вони перевіряють законність встановлення цієї реклами, але вони також реагують на звернення громадян.
На тому ж таки сайті «Київреклами» є дуже цікавий документ, він повністю висить у відкритому доступі. Такий проект рішення Київської міської ради про внесення змін до концепції розвитку зовнішньої реклами в місті Києві. Він, знову ж таки, великий, але це дуже цікаве читання. Там є аналітика. Виявляється, 2016 року кияни підписали 70 петицій, які стосуються зовнішньої реклами.
Тобто прохання демонтувати рекламу, так?
Не або змінити, або тобто, ну, я не мала можливості всі 70 переглянути.
Угу.
Я знаю, що не всі вони набрали по 10 тисяч голосів необхідних. Сумарна кількість тих, хто підписувався, вона десь до 70 тисяч дотягує. Але це симптом. Громада реагує постійно. Так? І те, що деякі випадки потрапляють в поле зору, так як от вчорашня історія з цією яскраво-червоною рекламою «Містер Кет», здається, це називалося.
Кет, так.
Ну, це просто несмак і нерозуміння того, що можна, а чого не можна робити в історичному середовищі. І це питання лише одного кліка насправді. Да? Ті, хто займаються розміщенням реклами, мали би почитати правила, а вони є.
А що взагалі дратує громаду? Та? Тобто це може...
Все. Громаду дратує все.
Все. Тобто громада за те, щоб взагалі ніякої реклами не було.
Не так, не так. От в тому документі, на який я зараз посилаюся, є згадки про дослідження, здійснене КМІСом, Київський міжнародний інститут соціології, чи не помиляюся.
Соціології, так.
Вони досліджували думку городян стосовно зовнішньої реклами фактично в усіх містах країни. І там десь лише до 45% кажуть, що бажано прибрати, ну от хоча б половину. Да? Тобто аж такої критичності немає. Ну просто
А от якщо виникає критичність, то на підставі чого? Ця реклама може ображати, це може бути несмак, як в даному випадку, про який ви нагадали. Реклама може заважати, наприклад, дорожньому руху. Які основні причини?
це те, про що ви кажете, от дорожній рух – це перша причина, чому минулого року було проведено серію консультацій, нарад, і зрештою було внесено зміни у порядок розміщення зовнішньої реклами в Києві. І якщо ви порівняєте деякі ділянки міста, ви побачите, що там дійсно стало менше і краще. Тобто процес відбувається постійно.
Цікаво, чи є кореляція з випадками дорожньо-транспортних пригод, чи стало їх менше після цього?
Є. А оце треба дочекатися кінця календарного року, хоча б для того, щоб отримати статистику. Є карта, на якій позначено зони рекламні. Є так звана нульова, де взагалі не можна розміщувати білборди, а це те, що найбільше відволікає, за моїми так відчуттями. І це величезна територія в центрі Києва. І далі, що ближче до околиць, що ближче до великих транспортних артерій, там дозволяється більше свободи, але якщо ви подивитеся на ту карту, там є такі цяточки навіть вздовж доріг. Це там, де перехрестя, мости, складні транспортні розв'язки. От згідно з новою схемою розміщення зовнішньої реклами в Києві, там не повинно бути рекламних носіїв або взагалі, або принаймні їхня кількість має бути сильно знижена, тому що 72 тисячі дорожньо-транспортних пригод сталося в першому півріччі минулого року у Києві, і автори і розробники цієї нової концепції, цього нового порядку, вони стверджують, що це частково може бути пов'язано, чи не значною мірою, пов'язано із надлишком реклами в Києві. Тут що цікаво, чому, власне кажучи, виникла ця робота, як я розумію. У нас є законодавство, яким регулюється зовнішня реклама в населених пунктах. І це в першу чергу законодавство пов'язане з автомобільними шляхами і дорожньо-транспортним рухом. Але у міста не було відповідних підзаконних актів і своїх якихось розпорядчих документів, які би привели нашу практику у відповідність з національним законодавством.
Ці документи приймає Київрада, так?
І оце їх розробляють відповідні департаменти і приймає Київрада. Та. І от я бачу рух в цьому напрямку. Пригадайте, колеги, років ще два тому, якщо я не помиляюся, як виглядала вулиця Сагайдачного на Подолі. Вулиці ж видно не було, це була суцільна зовнішня реклама. Та? Ну і коли це вже стало настільки очевидним, що вбивається просто простір, було вольове рішення, і відсотків 75, напевно, реклами зовнішньої звідти прибрали.
Ага. І з'ясували в процесі цього, що значна частина цих конструкцій, принаймні всі розтяжки над дорогою, вони взагалі були незаконні, і з них не сплачувалися податки навіть.
Ну, з іншого боку, там була і законно встановлена реклама, яку теж прибрали, і оператори рекламних носіїв скаржилися, що вони несуть збитки через це. Але, ну, очевидно, іншого шляху немає. Якщо ці рішення були не на користь міського простору і громади, то треба якось це виправляти.
Владислава Осьмак, керівниця Центру урбаністичних студій Національного університету Києво-Могилянська академія. Ми говоримо про рекламу, про зовнішню рекламу в місті Києві і вчорашню таку цікаву історію, коли кияни обурилися тим, яку вивіску рекламну яскраво червону повісили на історичну будівлю кінотеатру «Київ», яка такого, як сказати, якого вона кольору?
Вона сіра, да.
Пісочного, сіро такого пісочного, це такий контраст був дуже-дуже негарний.
Ну, це типовий колір для сталінської архітектури. До речі, вона історична, ну, і вона має свій якийсь, от, знаєте, такий от шарм, можливо, да?
Угу.
А хтось скаже навпаки, споруда.
Реклама чи споруда?
Споруда, так.
Да, і там і так живого місця немає через вивіски, банери
Споруда, так.
Пані Владислава, от і у мене в зв'язку з цим питання, а як так сталося, що власник цієї піцерії взагалі почав вивішувати цю конструкцію?
кінофільмів.
Очевидно, Це робиться що, на свій власний розсуд, на свій власний смак, чи це якось має регулюватися, щоб не призводило до того, щоб кияни мали, ну, от просто реагувати таким чином, влаштовувати твіттер-шторм там, чи Фейсбук.
Ну і в цьому теж немає нічого поганого.
Так.
Швидкість реакції міської громади – це прекрасний показник підвищення рівня зрілості цієї громади.
Ні, ну...
Та?
Так.
Це чудово і це інструмент. Так що та елемент, ну, можливо, вони отримали дозвіл на якийсь інший розмір, можливо, там дозволу немає.
Але як так сталося, що реклама ця в принципі з'явилася? Ага.
Я би не коментувала це, тому що я не бачила документів, і це не є моїм повноваженням. Та я не працюю в Київрекламі, я не є чиновницею.
Ну, гаразд, а як би мало би бути?
Але, як би мало би бути, ескіз подається на затвердження. Особливо, якщо йдеться про історичну будівлю, так я знаю випадки, тому що я сама брала участь в парі таких нарад в управлінні охорони культурної спадщини. Це навіть по лінії охорони культспадщини розглядають, чи не буде реклама псувати зовнішній вигляд історичної будівлі. Так тут було чи не так, ну, можна написати запити, отримати відповідь. Але я знаю випадки, коли спочатку реклама встановлювалася, а потім її, так би мовити, легалізували, проводячи через всі необхідні інстанції. І якщо вона не суперечила чинному законодавству і тим вимогам, які в схемі розміщення зовнішньої реклами прописані, то, в принципі, ну, це приймалося.
Пані Владислава, от якщо порівняти, наприклад, Київ із Парижем, так? А Одесу...
О, я б давно не була в Парижі.
О, зараз ми подумки...
Де ви були недавно? Так?
Дайте ж мені питання поставити, зрештою.
Добре.
Зараз ми побуваємо в Парижі, так? Якщо Одесу порівняти з Марселем, наприклад, а Дніпро із Франкфуртом, та? От як там захищають візуальний простір?
Там є норми, яких намагаються дотримуватися, і ми йдемо в тому самому напрямку.
Так і у нас же є норми, так?
Так. Але вони були, по-перше, надто широкі. По-друге, у нас в різних містах України різна ситуація. Знаєте, от <laughs> Марсель, Париж – це мрія, звичайно, але протягом минулого року я була надзвичайно, дякую вам дуже за гарний настрій зранку в неділю.
Але приємна, приємна мрія, так?
Я була протягом минулого року у Львові, Вінниці, Слов'янську, Дніпрі, Харкові. І я вам скажу, у Києва найгірша ситуація на даний момент. Вона покращується, вона змінюється на краще, але поки що Київ надзвичайно перевантажений. Причому він перевантажений всім, не лише зовнішньою рекламою. Він перевантажений шумом, він перевантажений негарною архітектурою, відсутністю публічних просторів. В Харкові набагато краща ситуація. В Дніпрі по-різному, усяк так, залежить від місця. Але от Харків мене дуже приємно в цьому сенсі вразив, насправді.
Тобто багато залежить від міської влади.
Але абсолютно, я би сказала, що все залежить від міської влади, а міська влада залежить від того, яка громада. Та? І тому в Києві от якраз я бачу, що все рухається нібито ну, в правильному напрямку, принаймні в цій галузі, да, щодо реклами. Причому, що тут важливо, є згода між міською адміністрацією і асоціацією операторів зовнішньої реклами Києва. Тобто люди усвідомлюють потребу зменшити кількість рекламоносіїв і привести цей бізнес у відповідність з національним законодавством і місцевими потребами. Так що тут я бачу хорошу перспективу. А от чого нам поки що бракує, так це певного, я би сказала, естетичного візуального коду міста. Да? Тому що навіть якщо
Ну, тобто, простіше кажучи, що вивіски мають бути в якомусь стилі, відповідно до району, наприклад, на Подолі одного типу вивіски, так, під старовину, ні, так?
не факт,
А що тоді мається на увазі?
я би не підроблялася, якби хтось мене запитав от мою думку, я би не підроблялася під особливості районів. Я би натомість глобалізувала це в межах міста для того, щоб місцеві правила зовнішньої реклами гіпотетично могли стати одним із таких ідентифікаторів, одним із означників, ну, попросту кажучи, частиною бренду міста. Так?
Щоби зчитувався почерк оцей, щоб було видно, що ви знаходитеся в Києві саме навіть за рекламними носіями, так?
Так. І є загальні правила, втілення яких уже теж почалося. Пригадайте історію з Бессарабкою. Вона була вся обвішана рекламою.
Заклеєна практично.
Бессарабки, як якийсь стовп, да, на
Так.
Як ялинка, ялинкою ще називали, таку новорічною.
зупинці. Чесно, не чула такого, дякую.
Так, так, <laughs> так.
От. Але ж вона змінилася. Деякі банери зняли, а крім того, почали там запроваджувати оце правило, коли напис наноситься не на якийсь суцільний носій, да, а літери накладаються на фасад. Те саме змогли зробити з вивіскою Київстару в будинку на розі Хрещатика і вулиці архітектора Городецького, так.
Городець. Угу.
Тому що вони як в'їхали туди, як бахнули вивіску на півфасаду, департамент архітектури їм сказав ні-ні. І буквально за короткий час все змінилося.
А як ви вважаєте, взагалі треба посилювати санкції за порушення цього візуального простору, взагалі цієї політики, коли хаос багато в чому пояснюється самочинними діями рекламодавців, та?
Так. Звичайно. Ні, чекайте, тут не лише рекламодавці. І хто такі рекламодавці, так? Це ті, хто дає макет і потім друкується плакат на білборді, чи той, хто клеїть на паркан.
Чи той, хто розміщує, так.
Та? Тобто це дуже широке поле. Я за те, щоб санкції посилювати, але спочатку треба визначити, хто за що відповідає і де закінчується відповідальність одних і починається відповідальність інших. І тут от я веду до того, що нам треба включатися в роботу над визначенням, що таке публічний простір в Києві. Тому що навіть те, що не підпадає нібито під дію цих от норм і правил розміщення зовнішньої реклами в Києві, воно справді впливає на середовище. Це вивіски магазинів. А що робити, наприклад, з вітринами?
А з тими випадками, коли вітрини заклеєні рекламними плакатами якихось товарів. Тобто це мільйон ситуацій, це виносні якісь конструкції, які ставлять так, що людина пройти не може і так далі. Тобто це з одного боку чіткі правила по всіх можливих формах і способах і критеріях, а з іншого боку, ясна річ, посилення контролю.
Ну що ж, будемо сподіватися, що у нас з рекламою з'явиться і почерк, як вважає наша гостя Владислава Осьмак, тобто єдиний якийсь код. Але ще от одне запитання. В Києві відбувається свого роду така революція, коли всі представники, всі керівники комунальних підприємств все ж таки будуть призначатися через відкритий конкурс. Не голова міста, як от дотепер було одноосібно вирішував це питання, а через відкритий конкурс. До цих конкурсних комісій вони ще не по всіх департаментах сформовані, але туди увійшли громадські активісти. Наскільки я знаю, конкурсу на посаду КП «Київреклама» ще не було, але колись він буде. Як ви вважаєте, чи можна тут вплинути на те, щоб людина, яка очолить саме це комунальне підприємство, ну, мала, можливо, відповідну якийсь досвід роботи з чимось прекрасним?
А це тут не треба впливати.
Наскільки це важливо?
Досвід роботи – це один із критеріїв, який прописаний в умовах до конкурсу. Тут зайвий вплив не потрібен. Так?
Ну що ж, дякуємо, Дмитре, дякуємо нашій гості.
У нас просто зараз паралельно був зв'язок з нашим наступним додзвонювачем, та? І, ви знаєте, я би ще от стосовно всіх цих рекламних проявів хотів би запитати, як взагалі з бізнесом, ну, навіть не з бізнесом, можливо, вам щось відомо про прозорість самого процесу. Наскільки насправді всі ці кошти, які акумулює, наприклад, Київ як столиця на розміщенні реклами, вони надходять до місцевого бюджету?
Ой, це, на жаль, чи на щастя, запитання не до мене. Я подібними речами не займаюся, моніторингом фінансовим, просто тому, що для цього потрібна освіта і кваліфікація, якої в мене немає. Я гуманітарій.
Але питання важливе все одно, я думаю, що його треба також...
І для тих, хто цим цікавиться, я повертаюся до того, з чого почала.
Так.
Офіційна сторінка, офіційний сайт КП «Київреклама». Просто на головній сторінці в меню «Проекти» знайти оце от проект про внесення змін до концепції розвитку зовнішньої реклами. Там є дуже хороша аналітика, яка в тому числі містить багато цифр по тому, скільки втрачає або здобуває рекламодавець, оператор реклами і так далі, і так далі.
Дякуємо вам за цю інформацію.
Дякую вам. Дякую.
Владислава Осьмак, керівник Центру урбаністичних студій Національного університету Києво-Могилянська академія, була в нашому ефірі.
А ранкова хвиля продовжується, її ведуть сьогодні.